У Сенаті США призначили голосування щодо допомоги Україні. Воно має відбутися вже цього тижня і на кону сто шість мільярдів доларів для нашої держави. Про необхідність цієї допомоги із сенаторами США сьогодні на закритому брифінгу говоритиме Володимир Зеленський. Його звернення анонсує видання The Hill з посиланням на лідера більшості в Сенаті Чака Шумера. Водночас очільник Палати представників американського конгресу висунув умови, за яких готовий винести на голосування новий пакет фіндопомоги Україні. Чого саме хочуть на Капітолійському пагорбі і які прогнози звучать у Білому домі та Держдепі, розкаже наш спеціальний кореспондент Дмитро Онопченко.
Ну, насправді, саме зараз, по закінченню першого робочого дня тижня, з'явилося дуже багато і заяв, і певних новин щодо українського пакету. Ну і пов'язано це із тим, що сюди, до американської столиці, летить величезний український десант, і урядовці, і топ-чиновники. Ну і зрозуміло, що вони питатимуть всіх американських чиновників, з якими зустрічатимуться, ну а що відбувається з пакетом? Саме тому в цей день багато про цей пакет говорили. Ну і найголовніша новина – це те, що сказав спікер Джонсон, спікер Нижньої палати, а він якраз офіційно, уперше це сталося, уперше офіційно сформулював дві головні вимоги, при додержанні яких Нижня палата і республіканці, зокрема в Нижній палаті, будуть готові голосувати.
In a matter like this. I, I believe that Scripture, the Bible is <clears throat> very clear that, that God is the one that raises up those who stumble. He raised up each of us, all of us.
Ну і якраз процитую для вас. По-перше, він каже, що чекає від адміністрації Байдена чітких роз'яснень щодо плану дій стосовно України і щодо подальшого ходу війни, ну і, зокрема, теж вимагає звітності за ті кошти, які вже надали. Це перше. А друге, заявив, що готові розглядати питання щодо виділення коштів саме Україні, якщо це питання буде дуже тісно прив'язане із наведенням ладу на кордоні Сполучених Штатів із Мексикою. Це давня проблема, проблема нелегальної міграції, яка дуже хвилює виборців республіканців. Ну і бачите, по великому рахунку це не відмова, це скоріше така політична торгівля, бо у заяві Джонсона, і це ну не випадково там прописали, також йдеться, процитую. Вважаю, що з обох питань можна домовитися, якщо демократи та Білий дім проводитимуть переговори розумно. Отже, бачите, ці нові вимоги, вони ускладнюють процес, вони його певним чином гальмують. Втім, вони хоча б дають розуміння, ну, чого хочуть республіканці, і дають розуміння, що республіканці не кажуть категоричне «ні». Ці слова спікера дійсно відповідь на офіційний лист, який надійшов із Білого дому від голови бюджетного управління, в якому йдеться, що конгресменам варто поквапитися і що в американської адміністрації до кінця року закінчаться бюджетні кошти, які передбачені для України. Слова, знаєте, тривожні і варто детальніше розібратися у ситуації. Ну, що відбувається? Частково роз'яснив Держдеп, речник відомства Меттью Міллер якраз вийшов до преси і досить відверто тут не приховують цих цифр, тут не приховують цих показників, говорив про сьогоднішню фінансову ситуацію і навіть назвав конкретні цифри. Давайте послухаємо.
With respect to the supplemental, yes, we're absolutely concerned that the level of funding has expired.
Що стосується додаткових асигнувань Україні, то так, ми вкрай стурбовані тим, що обсяг фінансування вичерпаний.
Um, uh, we are now relying on residual funds from the drawdown uh, that will soon, we're at, I think, over ninety-seven percent of those having been exhausted, will, will very shortly uh, uh, run out of any runway at all.
Зараз ми маємо залишки коштів, використано вже дев'яносто сім відсотків. Саме тому держсекретар приєднується до президента та інших представників адміністрації, які закликають Конгрес діяти якнайшвидше.
So yes, we're very concerned. It's why the secretary joined.
Далі до преси вийшов радник президента із національної безпеки Джейк Салліван. Головне, що він заявив, що американська адміністрація матиме можливість безперебійно поставляти зброю Україні лише за умови, якщо Конгрес оперативно проголосує. Ну і знаєте, він якраз тут трішки складний механізм, він його пояснив, і цей механізм пов'язаний навіть не тільки з Україною, але й з обороноздатністю Сполучених Штатів, з необхідністю поповнювати армійські запаси, якщо зброя з запасів Пентагону передається Україні. І знаєте, я тут не скажу точніше, краще, відвертіше, ніж американський чиновник. Давайте теж послухаємо.
All seen earlier today, O M B Director Yolanda Young sent a letter to congressional leaders, which Karine was just referencing, explaining that without congressional action, the administration will run out of resources by the end of the year to procure more weapons and equipment for Ukraine and to provide
Коли у нас закінчаться гроші, аби купляти озброєння, яким ми заміщуємо на військових складах те, що постачається Україні, ми будемо не в змозі продовжувати поставки озброєння. Такі ставки щодо цього голосування. Необхідно, щоб Конгрес на двопартійній основі підтримав це.
Салліван каже, що у американської адміністрації станом на зараз немає якоїсь там заначки, тобто додаткового джерела коштів для того, щоб перекривати дефіцит, поки не проголосував Конгрес. Тут якраз пряма цитата. Салліван каже, не буде якогось чарівного джерела грошей, з якого ми можемо зачерпнути і яке ми ховали у затишному кутку.
Thank you, Karine, and thanks, everyone. I'll just make a few opening comments, and then I'd be happy to that we're actively discussing with colleagues.
Ну і тому, саме тому зараз підвищуються ставки і у перемовини із конгресменами вступають не тільки топ-чиновники американської адміністрації, але і особисто президент Байден.
So, uh, I spoke in this chamber one year ago, days after Vladimir The age test for America, the united NATO, we built coalition.
Ну і сьогодні ми вперше про це публічно почули, бо до цього про це не говорили, що президент Байден особисто почав кулуарні, закриті, непублічні переговори із лідерами Конгресу, із політиками для того, щоб якраз забезпечити голоси, для того, щоб забезпечити позитивний результат.
One year later, we know the answer. Yes, we would, and we did. We did.
Ну і він частково ці перемовини вже провів. Білий дім запевняє, що продовжить просто найближчими днями. Ну і тут якраз цікаві аргументи, які Байден наводить, коли розмовляє із американськими політиками, зокрема із республіканцями. Знаєте, Салліван їх, їх теж навів, ну і давайте просто послухаємо, це цікаво.
A vote against supplemental funding for Ukraine will hurt Ukraine and help Russia, will hurt democracy and help dictators.
Будь-який член Конгресу, який не підтримує фінансування для України, голосує за результат, за якого Путіну буде легше здобути перемогу.
And I think that that is not the right lesson of history, and that every Democrat and Republican supports.
Голос проти підтримки України – це голос на користь зміцнення стратегічної позиції Путіна.
A vote against supplemental funding for Ukraine will hurt Ukraine and help Russia, will hurt democracy and help dictators.
Це проста реальність, від якої нікуди не подітися. Голос проти додаткового фінансування для України завдасть шкоди Україні та допоможе Росії.
And I think that that is not the right lesson of history.
Ну і для того, щоб переконати сенаторів, Верхню палату залишається практично два тижні, бо із п'ятнадцятого грудня вони збираються на різдвяні канікули. Для того, щоб переконати скептиків, Нижню палату, де багато республіканців, де контроль у республіканців, палату представників, Залишаються три тижні часу там до двадцять четвертого грудня. Ну і саме тому цей час, ці дні будуть вирішальними. Ну а дати голоси, проголосувати, не тягнути до Нового року, а розглянути це питання у грудні, якраз е, політиків, законодавців і переконуватимуть і представники американської адміністрації, і українці, які збираються сюди, до Вашингтона. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.